Були, звісно, влучання в Харкові, загиблі, горе, кров, сльози. Але все-таки в цій ситуації є й своя й позитивна сторона. Це я кажу про нашого президента, про наше сонечко. Дійсно, що про народного чувака <laughs> нашого Зеленського. Як ми його любимо, як ми восхищаємося ним, і як, ви, як ми довольні, що він у нас є. А могло й не бути. Ви знаєте, е, нам повезло по великому рахунку, що почалась війна. Бо непонятно, що зараз би було. Народ міг би піти кудись не туди, звернути, і проголосувати або за Порошенка, або, не доведе Боже, за когось ще гіршого, ще більш проєвропейського. Європа не такий нам і друг, понімаєте, друзі, бо а, перед цією війною Європа щось це накручувала, накручувала, накручувала нас. Що війна буде, війна. А Зеленський, то він же не хотів війни. Він же того і в Оман їздив. Того, щоб договоритися, щоб малою кров'ю відбутись. Щоб оці, знаєте, є в нас частина людей, ото от наша говніцо, оті, що такі, знаєте, такі всі з себе, занадто українські, що вони такі і борщ не хочуть ділити із росіянами, і, і, і на, на співачок наших нападали, і на акторок, і на бізнесменів та, таку котили з високої гори, що з Росією. Понімаєте? А він же їздив в Оман, він хотів по-людськи договоритися, бо він сам же знає, що Росія не така погана. Він знає, що там дуже багато хорошого, в нього, в нашого Зеленського, в нього в Росії і, і багато прихильників, понімаєте, і студії, і кіностудії. Це ж іскусство, понімаєте, він знімав фільми там. Він їх гарно знає, він понімає, що не все так погано. І в нього, кажуть, там і квартира в Москві є, понімаєте? І в Криму в нього теж віла є. І зараз таке, ото такі конфлікти. Нащо ці конфлікти? Він хотів по-хорошому відбутися малою кров'ю. Оцих, от, що занадто українців таких, що особливо різні там блогери, журналісти, ті всі, що зараз волонтери пішли. Такі от всі, оці всі люди, що такі от в них от незалежність головного мозку. Такі от, що занадто українці, що вони українці, вони так розмовляють, тако. О, І їх би, понімаєте, він, може, може когось би, може, і закатували росіяни. Ну, зайшли б, в них же й форма була. Тут скількох нас знаходили в церквах, понімаєте, церкви то таке, теж обвиняють церкви. Вони хотіли теж по-хорошому, щоб все було по-хорошому, щоб все було дружно, щоб і випили, і закусили б ще разом, і пом'янули тих, може, десять чи п'ятнадцять мільйонів тих, що занадто, пом'янули б. І було б все по-доброму, з песнями, з плясками. І воно ж, понімаєте, воно ж хотілося зробити якось по-людськи. Того й ці батюшки е, так е, намагались якось ще мирно. Вони ж пропускали росіян цих, щоб було безкровно, щоб було потроху. Того й так цей, цей розмінували, розмінували цей південь, щоб вже не було, щоб не було такого, щоб не було страху, щоб не було, то вони мальчики руські, вони ж теж живі, Зеленський же понімає. Він же там з ними, ото, у ті його фільми, ті його студії в Росії, він їх понімає, він їх жаліє, бо там теж люди є з тої сторони. І вони потрохи, роз... він не міг людям так відверто нашим сказати. Ну його, це ті слуги народу, вони потроху, потроху розміновували все, щоб не було, щоб ті руські бідні солдати, щоб вони не взривались, щоб вони не взривались, щоб вони не гинули. Зеленський же за життя думав, за життя мальчиків, безневинних. І того і так розміновувалось, так їх потрохи пускали, щоб все було хорошо. І зараз е, другий срок, е, понімаєте, його ми маємо дякувати росіянам, що вони м, таке нам в підсумку хороше зробили, понімаєте, що в нас Зеленський наш, людина з народу, який думає за народ, що він остається. Кажуть тільки, за який народ думає. Е, казала колись одна дуже мудра дівчина, молода, красива, молода, красива, що не важно, який народ, яка страна. Людське життя, понімаєте, поки не доходить діло до америкосів, до європейців. Понімаєте, оті, оті західні, такі от кудись лізуть. А так всі люди однакові. Дружба народів. Вже станцію метро перейменували. Дружби народів. Що вам зробила дружба України з Росією вже? Що ви від цієї Росії хочете? Понімаєте?
Того і дивилася зараз, Луценко наїжджає на Зеленського, понімаєте? Оті всі, що хочуть, щоб ми жили як в Америці, оті всі такі от проєвропейські, хочуть, наїжджають на Зеленського, нападають бідного, обсирають рильце пушку, хотіли нашу Україну Америці здати. Не буде Україна американською, не буде. А Зеленський, він, понімаєте, він добра людина, він творчеська натура, творчеська душа, мистецька, витончена. Він на тій війні поджелудочну посадив. За Україну думає. І Єрмак з ним, понімаєте, Ленку Зеленський не бачить, Єрмак і за радника, і за друга, і, і Ленку підміняє. Подружні, дружнє плече підставляє. Або інші часті тіла, щоб, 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 щоб підтримати. Як ви цього не понімаєте? Щоб підтримати. Кажуть, руський шпіон, руський шпіон. То він, він по-дружеськи хотів. Він хотів вже, понімаєте, щоб не було цього всього. Понімаєте, щоб було добровільно. Понімаєте, він хотів, щоб все було добровільно, а не так от. Понімаєте? Як казав колись Путін, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Ото ми і мали б терпіти, якось би стерпілось би, якось би не допускати до цієї війни. А тепер тільки перемовини, тільки перемовини не захистили, не вберегли, не вберегли країну. Хотіли здати, не вдалося, хтось порушив плани, понімаєте? Ото є погані люди, які вічно порушують плани. Цей Порошенко, цей Залужний, козні строїло таке. Я тільки, тільки підтримую, що прибрали Залужного, вже казала. Але, але, але слава Богу, все хорошо. Все хорошо. В страні все хорошо. Зеленський остається. Остаються ці всі люди нужні, люди потрібні. Країна розцвітає, кажуть, проблема в країні. У нас на асфальти такі роблять тут, що, що ж мільярди на асфальти тратяться. І на пінгвінів. Бачите, ми пінгвіни вже піддержуємо. Кажете, що погано в Україні жить. Бачите, Зеленський, скільки його уряд на пінгвінів виділив в Антарктиду.
То пінгвінам можна золоті батони купити, з золотими батонами ото одривати і кидати пінгвінам кусочки золота в Антарктиду. От гордимось Зеленським. Понімаєте, Порошенко б такого не робив. Другий би президент не робив. А вони думають за пінгвінів, понімаєте? Думають за асфальт, щоб людям хорошо було їздити. Наші вірні ж такі. А ті от то таке з, з оцих от роблять, з оцих от е, ці Т- Т- ТЦК, то теж проти, про- проти, проти Т Ц К. А ви бачите, що Т Ц К е, існує. Це нашу армію волонтери ото тягнуть і, і, і все. А Т Ц К не просить ні в кого грошей, ні, ні, нікого не клянчить, бо Т Ц К, Т Ц К це, це нужна, нужна річ, і, і, і там все, як то кажуть, помажеш, по- поїдеш дуже хорошо. Понімаєте? На Т Ц К теж гонять бочку. Т Ц К ні- не ходить з, під, з піднятою рукою, бо Т Ц К країна утримує. Зеленський, бо треба, щоб був порядок в страні. Бо кажуть, свободу, вони свободу захотіли. Не буде! Включили вам, ви дурні, включили марафон вам і, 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 і для розваг, і, і для душі, і для тіла, як то кажуть. Кладуть асфальт, що ви ще хочете? В страні все хорошо. Ми маємо радуватися і благодарити Богу, що нам Зеленський остається. Він на один термін ще остається з нами. Яка радість. Хоч би війна довше ще тривала, щоб він був би, бо, бо такого золотого, такої, такої умнічки ще не було ніколи. Такі от діла, друзі, такі от діла. Ми тільки за Зеленського, тільки за Єрмака. От і, і тільки за того дядька такий, там як теж красивий, такий, на кабанчика трохи похожий, забула, як звати, такий, от він такий, таке от воно, таке наша така, ми за слугу народу голосували. І раденькі, що дурненькі. Але що робить? Ми люди маленькі. Так що все буде добре. Він остається, друзі, він остається.